Добрий день. Сьогодні в Саудівській Аравії в Ер-Ріяді зібралися американська та російська офіційні делегації під головуванням відповідно держсекретаря США Марко Рубіо та міністра закордонних справ Російської Федерації Сергія Лаврова. Питання: російсько-українська війна. Як її закінчити, які можуть бути компроміси, як не допустити відновлення бойових дій тощо. На ці переговори Україну не покликали, так само, як і не покликали представників європейських країн. В Росії це сприймають як ознака того, що Росія тепер знову настільки потужна держава, що будуть разом зі Сполученими Штатами ділити світ, і от почнуть з України. Багато хто в світі теж так само сприймає і порівнюють ці переговори з Мюнхенським зговором 1938 року, коли провідні держави світу, які були на той час, без залучення офіційних осіб Чехословаччини, просто розділили її і віддали більшу її частину нацистській Німеччині. І багато хто думає, що зараз в Ер-Ріяді намічається щось подібне, що Україну розділять без участі України і європейських країн. І це, як тоді в 30-ті роки, це стало відправною точкою до подальшої Третьої світової війни, Другої світової війни, так і тут ці переговори є фактично спусковим гачком для початку Третьої світової війни. Я не буду вас заспокоювати, мені так само не подобається те, що відбувається, але я вас закликаю на деякий час відключити емоції і спробувати подивитись на те, що відбувається, беземоційно, під дещо іншим кутом зору. Ну, а для початку хочу просто сказати, якби тоді, в 20 столітті, керівники Чехословаччини дали би команду своїй армії чинити спротив, то ніякі оці от Мюнхенські угоди не діяли б, тому що армія Чехословаччини на той момент була більш технічно просунута в порівнянні з німецькою армією, і ще невідомо, хто би переміг в тих зіткненнях. Ну, а виконувати те, що сказали дорослі дяді без вашої участі, ну, це керівники Чехословаччини самі прирекли свою державу на капітуляцію. Отже, подивимось на те, що відбувається зараз в Ер-Ріяді і взагалі в пошуку американцями шляхів закінчення цієї війни. Кажуть, що свого часу Вінстон Черчилль сказав про американців таку фразу, що американці врешті-решт все зроблять правильно, але спочатку перепробують всі неправильні варіанти. Так ось, те, що відбувається в Ер-Ріяді, це якраз одна із спроб перепробувати неправильні варіанти. Що ми бачимо? Американці дійсно по сей час наївно вірять, що росіяни – це теж люди, у яких інші людські інтереси, і тому з ними можна вести переговори, шукати компроміси, задобрювати їх якимось там плюшками, якимись там преференціями, і таким чином шукати взаємовигідний, ну або принаймні взаємно влаштовуючий якийсь компроміс. І ніяк не можуть зрозуміти психопатичну суть російського національного характера. Для росіян нема поняття компромісу. Росіяни хочуть або домінувати, або бути рабами когось. Все. Як казали давні римляни, aut aut tertium non datur. Третього не дано. Так ось, то, що буде далі відбуватися, американці будуть наївно намагатися запропонувати росіянам різні варіанти компромісів. І постійно не будуть розуміти, чому росіяни на ці компроміси не йдуть. А дуже просто. Росіяни будь-який компроміс, спробу домовитись сприймають як слабкість. І чим більше американці будуть намагатися з росіянами знайти якісь спільні точки дотику, тим більше росіяни будуть вимагати на цих переговорах. Вони і так почали переговори фактично з ультиматумів. Ультиматум про те, що перед початком ще переговорів треба визнати, що Україну ніколи не візьмуть в НАТО, і що країни НАТО повинні на своїй сесії скасувати Ці документи, де говорилось про майбутнє запрошення України в НАТО. Тобто навіть це все треба скасувати. Більше того, росіяни з самого початку навіть чути нічого не хочуть про те, що Україні треба хоч щось повертати. Навпаки, вони вимагають, що Україна повинна їм віддати повністю Донецьку і Луганську область, Херсонську область, яку вони частково тільки контролюють, Запорізьку область, яку вони так само контролюють тільки частково. І чим більше будуть йти подібні переговори, тим більше будуть росіяни вимагати. Отже, що врешті-решт станеться? Американці будуть пробувати шукати інші варіанти, будуть пропонувати росіянам різні варіанти угоди з якимись преференціями, і все це не буде діяти. Ну, а тепер давайте подумаємо, а що буде, якщо раптом таке станеться, що росіяни і американці домовляться, як зупинити війну в Україні, скажімо, на тій лінії, де зараз знаходяться війська, і примусити українців трохи з цієї лінії відійти. От як ви собі це уявляєте? Що у Трампа і його команди є якісь важелі впливу на Україну, щоб примусити її до капітуляції? Які? Не будуть постачати зброю? Ну так президент Байден рік тому кілька місяців не постачав в Україну зброю, розказував всім байки про те, що ці республіканці не хочуть проголосувати закон про виділення грошей для України, а сам тим часом мав біля 10 мільярдів спеціального президентського фонду, вже виділених Конгресом спеціально для України. І з цього фонду теж нічого не постачав. Ну, кілька місяців не постачав зброю. І що? Українська армія зупинилася? Війна зупинилася? Ні. Який ще важель впливу? Ну, будуть примушувати Україну провести вибори. Ну і що? Як вони це собі уявляють? Що Зеленський дасть команду проводити вибори на вимогу Сполучених Штатів? Він цього не зробить. Він на цих виборах програє, і він не хоче програвати. Навіщо йому ці вибори проводити?
А яким чином можна його примусити? Ну, можна, наприклад, арештувати рахунки топ-чиновників українських і їх заморозити, і таким чином впливати на цих топ-чиновників. Що буде в Україні? Та українці спасибі скажуть американцям, що відкрили оцих от корупціонерів, і з задоволенням цих чиновників розгонять. Як ще Сполучені Штати зможуть примусити Україну виконувати ті домовленості, в яких Україна не брала участі? Може, ви подумаєте, що сюди відправлять американські війська? Ну, це буде взагалі сюрреалізм. Тоді, якщо, наприклад, уявити собі, що Трамп захоче зробити таку річ, відправити в Україну американські війська, щоб примусити Україну до капітуляції, ну, це він одразу потрапить під імпічмент. Причому цей імпічмент будуть робити його же однопартійці, серед яких достатньо багато прихильників України. Тобто, яким чином оці домовленості, якщо вони раптом будуть досягнуті, як примушувати Україну? І не забувайте, українська армія – це не чешська армія той середини ХХ століття. Українська армія – це бойова армія. І хто дасть команду української армії на капітуляцію? Да ту людину одразу відправлять під трибунал, народний трибунал, самі же армійці. І як ви думаєте, що українська армія буде відступати? А зброю, до речі, Україна останнім часом поступово вже виготовляє сама. І перекриття джерела озброєння, воно може, скажімо так, сповільнити роботу української армії, але не зупинити. І до того ж, озброєння будуть давати європейці, яких сам же Дональд Трамп і його команда закликають більше брати участі в українських справах. Вони будуть брати більше участі. Тобто, подумайте самі, якщо дійсно дехто вважає, що Америка і Росія про щось домовляться там в Саудівській Аравії про якийсь розділ України, то як вони це будуть здійснювати? Та ніяк. Це будуть тільки слова. Хоча, само собою, нам буде тут складніше, якщо, скажімо, зупиниться потік допомоги.
Так що, коли кажуть про те, що все пропало і це Україну здають, не вірте. Здають тільки того, хто готовий здатися. Україна здаватись не збирається. Тому всі ці розмови без України будуть ні про що. Отже, що буде далі? А як я сказав, росіяни будуть все більше нахабничати, будуть все більше вимагати від Америки. От, і врешті-решт, що називається, зірвуть різьбу. Врешті-решт станеться те, про що Дональд Трамп казав ще минулого року. Що буде, якщо Путін не погодиться на мирний план Дональда Трампа? Він ще в минулому році сказав, що тоді він завалить Україну зброєю. Були слова Трампа, що Україна отримає стільки зброї, скільки ніколи не отримувала. А це вже буде важель впливу не на Україну, а на російську згоду. Ну, а навіть якщо нічого не буде відбуватися, ні прискорення постачання зброї, ні сповільнення, ні збільшення, ні зменшення, все буде йти отак, от як йде. Як ви бачите, Україна стала все більше виробляти власних безпілотників і цілеспрямовано, системно вибиває російську енергетику, російські нафтогазові, нафтопереробні заводи, російські логістичні ланцюги з постачання енергоносіїв. І це достатньо сильно починає впливати і на російську армію, і на російську економіку. І таким чином спробувати зупинити Україну в тому, що вона робить, нікому не вдасться. Отже, якщо ми, як я сказав, відволікаємось від емоцій, дивимось на те, що відбувається, то ось мій прогноз. Переговори будуть йти, американці будуть продовжувати шукати шляхи, яким чином домовитись з Росією, знайти компроміс. Росіяни будуть продовжувати вимагати нездійсненного і не помітять, як врешті-решт зірвуть різьбу. Тому що росіянам не потрібен будь-який компроміс, де хоча б частково враховані інтереси України.
Бо якщо буде, як я сказав, хоча б частково враховані інтереси України, для Путіна це програш. На програш він піти не може. Тому він буде і далі тягнути кота за хвіст, буде намагатись вимагати більшого, буде різні висувати ультиматуми, і всі оці зусилля американців будуть марними. І врешті-решт станеться те, про що казав Вінстон Черчилль, що американці перепробують всі неправильні варіанти і, врешті-решт, зроблять правильно. От такий мій прогноз. Отже, нам буде нелегко, все буде і далі, ну, проходити, як ми розуміємо, достатньо жорстко, гаряче і, ну, скажімо так, і болісно, але кінцевий результат буде на нашу користь. На все добре.